Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм вишивальним запасам. Але я ще покажу роботи, які в мене розпочаті, бо їх також треба буде вишивати, тому показую все разом. Почну з цього єнотика. Він в мене розпочатий вже давно, не так багато тут залишилось, тільки треба сісти і вишивати. Але сподіваюсь, що скоро його вишью. Хоча, сподіваюсь, я вже давно, <laughs> але будемо все ж таки йти до того, щоб я його завершила. Ось такий гарний єнотик в мене від Abris Art. Так, йдемо далі з розпочатих процесів. Зараз тут буду все поруч розклала, буду показувати. Отакий маяк в мене початий. Тут зовсім небагато. До речі, ось це все я вишила за один день. Ну, що тут казати, трошечки тільки є. Пізніше вишью, вже побачите в моїх звітах за тиждень. Так, ідемо далі по розпочатих роботах. Ось такий в мене такий лісовичок. Розпочато. Я вам навіть не буду показувати, що там розпочато. Там буквально пару гобленових стіжків зроблено. Трошечки відволікаюсь, у мене тут дві помічниці є, які вирішили погратися, поки вам показую це відео. Сьогодні такий має початий процес. Ну, від того, що він початий, лише сказано, лише слова. Так, іду далі. Далі, ну, плюс-мінус такий же розпочатий незакінчений процес. Ось такий домовий. То був лісовичок, це такий домовий. І тут я вам зараз покажу, скільки в мене вишито. Вишито ось так. Так. Йдемо далі. Трошечки можу тут шуміти на задньому фоні. Все поруч розклала, щоб вам показувати. У мене тут декілька ось таких коробочок стоїть.
Так. Ось такий. Зараз вийму, тут у мене якісь бумажки вже. Ось такий Дід Мороз з моїх запасів. Він все чекає на свій відшив. І до цього Дід Мороза в мене є сніговичок, схемка. І ось така снігуренька в мене також лежать. Чекають, доки я до них доберусь. Це помічниці все ж таки вирішили підійти. Так, ось так це виглядає. Ще тут потрапите на бій моїх кицюнь. Такі. Принцес. Отакі гарненькі. Граються. Ну, допомагають як можуть. Далі. Ось така рукодільниця, яка тут сидить, щось там в'яже, в'яже носочок. Вишито в мене тут зовсім мало. Ось тільки вишито. Рукавчик. Не знаю, коли доберусь. Маленький дуже набір, але як є. Не знаходжу на нього чомусь час. Далі. Йдемо далі. Так. Зараз так от розкладу, щоб було видно. Ну, так в мене вдасться. О. Приближу камеру. Це від Оланти Містер і місіс Клаус. Я повинна була вишити дуже давно вже цей набір, але, як бачите, ось так повинна бути виглядати виконана вже готова робота. Така краса. Ну, планую вишивати вже осінню, бо фініш потрібен, потрібен давно. Це лише я все ніяк не доберу. Хоча був час, коли я прям дуже багато виділяла на цю вишивку, але, як бачите, просунення не такі великі. Весь час щось десь мені заважає. Так, йдемо далі. Так, ну це новий набір від Mill Hill. Ось такий Дід Мороз, точніше не Дід Мороз, у них це Санта Клаус. Також чекає початку. До речі, не вишивала ще жодного Mill Hill. Це з ним буде мій такий перший старт.
Ось така лисичка від Dimencions. Мені її подарували. Раніше взагалі мені не траплявся цей набір, до речі. Мені дуже подобається ця лисичка, тому обов'язково буду її вишивати. Ось така красунечка. Ой, так, не збиваємо штатив. Далі папка. В цій папці в мене лежить тара-та-там. Де ж моє прев'ю? Угу. Щось в мене тут все так складено, що не дуже легко то й знайти. Доведеться трошечки пошуміти вам тут. Так, угу. Ось. Ось така деревенька від Dimencions. Ось така краса. Мені дуже сильно подобається, що тут в наборі ще йдуть паєтки. Буде дуже гарно. Але, знову ж таки, буде дуже гарно, коли я вишью. Цього набору вже склалась така велика-велика історія. Показую, який в мене прогрес є. Ось так, ось тільки вже вишито. Починала я вишивати ще на станку його, потім, як бачите, по колу це в мене перейшло на пяльця. Ну і, як ми бачимо, все одно набір не вишитий. Все одно чекає, поки я доберусь. Вишито тут зовсім трошки. Пізніше я, напевно, ще буду вишивати не по паперовій, а по електронній схемі. Зараз прийшла на електронні схеми, мені так зручніше стало. Так, прибираємо. Так, не відволікала пустим фоном, поки я дістаю набори, будь ласка, вам в студію кицюню. А я поки тут все складаю, прибираю і зразу вам показую. Взагалі, мене здавалося, що дуже багато наборів, але так дивлюсь, все ж таки мені вдалося їх розібрати, бо я на початку цього року дуже багато наборів перебрала, якісь продались, якісь я подарувала.
Так, допомога тут ще йде у мене. Далі. Ось такий набір від Чарівної миті. Я вже давно, давно на нього дивилася і тут вирішила нарешті, що все, піду куплю. Хай він вже в мене лежить і чекає мене, коли я його все ж таки вишью. Так, ось такий набір від Dimencions. Він мені також дуже подобається. Мені подобаються тут кольори, які є, і тут дуже багато елементів. Ці елементи також мені подобаються. Дивіться, помічниці мої. Коли мене запитують, як я все встигаю, а я не все встигаю. Точніше, я все роблю, але не одна. Мені є кому допомогти. Так, йдемо далі. Далі ще ось такий набір. Ось такий набір від Dimencions. Також він мені подобається своїми кольорами. Помітила, що в мене дуже багато саме зимової вишивки. Потрібно, напевно, щось в колекцію літнє додати, бо в мене там ще черевички є, але є схеми. Схеми в цьому відео не буду показувати, які я купувала. Бо до них потрібно, знову ж таки, дібратися, і їх, напевно, у мене, я не знаю, мільйон. Дуже, прям дуже-дуже багато. Так, йдемо далі. Вже одна коробочка пуста, я вам показала. Беремось з вами за іншу. Ага, тут в мене поменше наборів. Нічого собі. Все ж таки, я дуже так кріпко порозбирала всі свої запаси. Ну, краще хай лежить те, що я вже точно вишью, ніж те, що в мене під сумнівом і просто займає місце. Такий ось кроличок. Зараз трошечки зміню ракурс камери. О, ось такий зайчик від Tela Artis в мене лежить. Це в мене тут маленькі набори, я все зрозуміла, згадала. Так, допомога також тут, допомога. Ось такий фрузелок в мене лежить. Також все чекає свого часу, коли ж я візьму та вишью його. Так, також сюди. Так, від Virena. Ось такий Дід Мороз, який штовхає сані. Сані, до речі, я вам покажу. Бачите, достаю і купа всього зимового, ну, окрім зайчика, звичайно. Зараз тоді давайте я вам відразу покажу сані. Раз я показала Діда Мороза.
Ось так це виглядає. До речі, майже все, що я вам зараз показую, я вже колись робила розпаковку всіх цих запасів. Робила розпаковку, я маю на увазі, що коли купувала, діставала і показувала все, що входить в набор. Ось такий кошик з оленями, який буде штовхати Санта. Мені дуже подобається. Так, далі йдемо. Мамочки. Далі панна, ось така лялька, як в дитинстві була паперова, де ми вирізали ляльку та окремо вирізали одяг. Якщо чесно, вже навіть забула про те, що ми таке робили в дитинстві. Ну ось, з такою схемою тут у нас лялька з сукнями. Так, вибачаюсь, трошечки зачепила штатив, трошечки шатається відео. Ще ось такий є у мене фрузелок, його також буду вишивати. Далі, ось такий набір від українського виробника Комода, така авторська схема, ось така ялиночка. Я хотіла саме камін. Мені дуже сильно із серії, яка там є, там дуже багато дизайнів. Мені подобається камін, я хотіла саме його. Так, йдемо далі. Далі ось така брошка, єдинорожок від Crystal Art. Такий ось олень, це алмазна мозаїка. Я ще ніколи не викладала алмазну мозаїку, ось, до речі, тут видно, які кольори є. Спробую, а потім вже поділюсь своїм відгуком, своїми всіма емоціями. Така спеціальна штучка, щоб це все викладати. Ось такий олень. Так, далі. Що в мене далі? Далі в мене тут ще лежать бісерні схеми. Так, від Оланти. Так от показую. Так, боже, щоб було ж вам видно. Ось така гарненька лаванда. Планую, коли вишью, то зробити з нею подушку. Тут дуже зручно, що я можу самостійно підібрати кольори. Я бісером насправді вишиваю не дуже сильно, не дуже багато, але були такі випадки, коли те, що було по схемі, виглядало ну прям дуже жахливо, і все одно мені доводилося брати і самостійно підбирати бісер. Тому що краще від початку, щоб не нервувати, зробити це самостійно. Тут є така можливість. Далі від ВДВ ось такі янголята. Такі янголята.
Ось так вони виглядають. Це також в мене потім буде подушечка. Так, і далі це також в мене бісерна схема. Ось так. Така пара на закаті, заході сонця. Так, і ще вам не показала один набір, ви його ще не бачили, він з новеньких у мене. Зараз покажу. Так, це від Лукаса ось така дівчинка. Ось так вона виглядає. До речі, скоро буду робити з нею старт. Ось такі були мої вишивальні запаси. Мені здавалося, що в мене всього набагато більше, але все ж таки чистка, напевно, пройшла так, як і потрібно, повинна була пройти по максимуму. І я від багато чого позбулась. Ага, ще зачекайте хвилинку, дещо не показала. Ось така схемка у мене є з журналу. І ось така косметичка, оп, на якій я планую вишити цю схему. Вже вам понакидала тут, звісно, багато чого. Ну, загалом, ось така краса, що в мене є на даний момент. Трошечки пізніше, ближе до вересня, буду робити дуже багато стартів з усіх всіх запасів. Якщо ви давно на моєму каналі, то ви, мабуть, пам'ятаєте, я вже робила відео з моїми запасами, наскільки багато їх було. Якщо ви тільки перейшли подивитися вперше це відео, то можете зараз зайти на мій канал та переглянути. Дуже багато було запасів, але щось вже вишилось, щось вже втратило для мене актуальність, тому ці набори, вони були замінені в моєму житті. А зараз ось таким чином все складається. Ну, дійсно, не знаю. Дивлюся, я минулого разу, наскільки пам'ятаю, я прям дуже довго перебирала, показувала свої запаси. А зараз так, раз-два і все показала. Ну, якось так. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви ще не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, бо ваша активність на моїй сторінці допомагає в її просуненні.
Також буду вам вдячна, якщо ви напишете, поділитесь щось з тих наборів, що лежать у мене, вам сподобались, можливо, ви вже щось вишивали. І, до речі, мене ще така бентежить тема. Цікаво взагалі дізнатися, якщо ви вже щось вишивали, скільки у вас приблизно на це пішло часу. Мені б, напевно, іноді в наборах не вистачає того, щоб писали, що там вишивати приблизно стільки-то годин. Я б тоді плюс-мінус розуміла, скільки це в мене займе часу, якось могла запланувати все це, бо я зазвичай все планую. У вишивці також хочеться запланувати, але дуже важко розрахувати час для крестиків. А так, просто якщо якась людина взяла і вона вже вишила цей набір, і вона вже може повністю сказати, скільки на це в неї пішло часу. Можливо, я також, ну, все ж таки так почну робити, бо мені це цікаво. Буду просто засікати час, за який я вишила певний якийсь набір чи якусь схему. І мені так буде легше. Комусь буде легше, я думаю, це в будь-якому випадку цікаво дізнатися, скільки ж часу в мене піде на цей відшив. Загалом було ось таке відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Дякую вам ще раз за перегляд та до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Гарного дня!